Тепер давайте зімітуємо аварію пресостата. Ось ми вийняли трубочку вентилятора. На пресостат мені приходить сигнал. Вмикаємо пушку. Починає запускатися цикл горіння. Перший запуск. Перша спроба не виходить, вмикається 30-секундний двигун вентилятора. Після першої спроби контролер робитиме ще три спроби запустити цикл пальника. Після кожної спроби запускається 30-секундний двигун вентилятора, і через цей час, після трьох спроб, контролер має піти в аварію і загоряється червона кнопочка. Усе, бачимо, що контролер перейшов в аварійний режим. Щоб зняти аварійний режим, після того, як несправність усунуто, потрібно натиснути червону кнопочку.